Okay, let's go.
Всім привіт! Вітаю на каналі Relax Game. Продовжуємо виконання новорічних завдань. І сьогодні я покажу, як закрив 4, 5 та 6 етапи. Етап 4, завдання 1. Потрібно зловити судака на в'юнку. Виконував на точці 118-124, кліпса 27 метрів. Ловив на живця йоржа. Також судак добре ловиться на джиг з червоним маготом. Далі, етап 4, завдання 2. Потрібно зловити линя вагою не менше 800 грамів на мах. Ловив на точці 22,67, глибина 140 см. Наживка сирний кубик. Далі, етап 4, завдання 3. Це завдання виконував на декількох точках. На 21,67 зловив ляща на горохову кашу. 38,61 щука на джерк. Також можна пробувати воблер. 43,57 окунь. Одразу для двох завдань. 35,58 карась на манну кашу, глибина 120 см. 21,67 амур на картопляний кубик, кліпса 17 метрів.
Далі етап 5, завдання 2. Потрібно зловити густіру більше 500 грамів на мах. Ловив на в'юнку, точка 76-96, глибина 120 см. Наживка сирний кубик плюс мотиль. Етап 5, завдання 1. Зловити синця не менше 250 грамів на донку. Спочатку пробував на точці 102-112, але синця майже не було. Тому перейшов на точку 120-116 і закрив завдання з двох покльовок. Наживка жук-плавунець. Кліпса 10 метрів. Далі, етап 6, завдання 1. Потрібно зловити язя більше 800 грамів на спінінг. Виконав на точці 105-97, приманка спікер 18. Швидкість проводки 20. Етап 6, завдання 2. Зловити карпові види загальною вагою 30 кг на натуральну наживку. Ловив на точці 21-67, кліпса 17 метрів. Наживки: картопляний кубик, сирний кубик, капустяний лист. Клював тільки білий амур.
Етап 6, завдання 3. Потрібно зловити 7 видів риби на поплавочну снасть з лодки. 130-107, глибина 150 см, плотва та густіра. 91-99, глибина теж 150, пелядь та форель. І завершив завдання на точці 77-111, глибина 120 см.
На цьому у мене все. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Бажаю всім гарного кльову і до зустрічі в наступних відео.